Привіт! Для ветеранів. Дуже важко після пережитого, м'яко кажучи, повернутися та адаптуватись до цивільного життя. Проте є спосіб, і я вам гарантую, що всі двадцять чотири на сім ваші думки будуть зайняті абсолютно іншим. Це створення та розвиток власного бізнесу. На сьогодні, окрім грантового конкурсу до одного мільйона гривень від єРобота на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей, існує аналогічний конкурс від ді ві ві International до чотирьохсот тисяч гривень. Дедлайн до двадцять шостого четвертого двадцять четвертого, тому поспішаємо. Окрім того, Український ветеранський фонд на постійній основі проводить компенсацію бізнесу ветеранів та членів їх сімей витрат на закупку товарів та обладнання до двадцяти тисяч гривень. Детальний опис та посилання я розмістила у своєму нещодавньому пості учасникам бойових дій та членам їх сімей гранти та компенсація. Заходимо в Facebook, Instagram, читаємо роз'яснення. Щодо консультування, розроблення бізнес-планів, звертаємось, пишемо за посиланням в Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram, собачка helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.